А, хотіла би послухати ваше запитання по домашній роботі, якщо вони були.
Е, так, якщо можна, будь ласка, сто тридцять восьмий, я зовсім не зрозуміла, як його робити.
Ну, давайте весь не будемо розбирати, розберемо, наприклад, там перший чи другий.
Так.
Давайте другий, він більш складний, так?
Так, давайте.
Дивіться, номер сто тридцять вісім – це завдання з параметрами, в яких вас не просять розв'язати рівняння, а відповісти на запитання про кількість коренів квадратного рівняння. Ну, по-перше, чому це квадратне рівняння? Ми другий приклад розбираємо. І так, перед нами питання таке, при якому це значенні це, це наш параметр, рівняння має один корінь. Так, а рівняння в нас таке. Хто це не зробив, запишіть, будь ласка, в кого це рівняння не розв'язано, його треба записати. І так, а це рівняння може бути як квадратним, так і лінійним. Чому воно може бути лінійним? Бо а, множник при х квадраті може дорівнювати нулю. Тому ви повинні тут розглянути а, два випадки. І так, розв'язання. Перший випадок, коли ось цей множник дорівнює нулю. Тоді к- рівняння не квадратне, так? А, і, ну, якщо я конкретно буду знати це, я зможу подивитися, скільки ж буде коренів при цьому значенні. Тобто, якщо це мінус шість, це нуль, тобто це дорівнює шість, то який вигляд прийме наше рівняння? То рівняння прийме вигляд, підставте замість це шість. шість мінус шість – це нуль. нуль помножити на х квадрат – це нуль. Тобто першого доданку не буде. Тут що буде? шість мінус чотири – це буде два помножити на х плюс два дорівнює нулю. Рівняння буде лінійним, і тому ми можемо його розв'язати і вдосконалитися в тому, що воно має один корінь. Тобто ось при цьому значенні це рівняння має один корінь. Тобто одне таке значення ми вже знайшли. Тепер другий випадок, якщо це мінус шість не дорівнює нулю, тобто це не дорівнює шість, то рівняння буде яким? Квадратним. То рівняння квадратне. А тепер згадайте, будь ласка, коли квадратне рівняння має один корінь? Діти,
Коли воно
запитання.
Коли
дорівнює нулю.
Коли дискримінант дорівнює нулю, да?
дискримінант х
І має один корінь, Якщо d дорівнює нулю, тобто що треба зробити? Знайти дискримінант, прирівняти до нуля і розв'язати а, рівняння відносно змінної c. Тобто знаходимо дискримінант. Це такі складні речі досить. Це у вас а, ваше А, можете так обвести іншим кольором чи олівцем підписати. Це ваше Б, а це ваше С. І так, d дорівнює b квадрат мінус чотири а c. B в квадраті це буде c мінус чотири в квадраті мінус чотири помножити на ось цю дужку і на двійку. Давайте я двійку поставлю попереду, щоб, ну, простіше було перемножити. Ну, тепер подивіться, треба тут спростити цей дискримінант, тобто піднести до квадрату. Тут формула квадрат різниці. Це буде c квадрат мінус вісім це плюс шістнадцять. Тут у нас мінус вісім, множимо на цю дужку, буде мінус вісім це плюс вісім на шість – сорок вісім. Зводимо подібні доданки, отримаємо c квадрат мінус шістнадцять це плюс шістдесят чотири. Ось наш дискримінант. Що ми повинні від нього, а, яку умову ми ставимо? Щоб він дорівнював нулю. Тобто тепер, якщо я цей дискримінант прирівняю до нуля і розв'яжу це рівняння, я й буду знати ті c, при яких d дорівнює нулю, а тому і це рівняння буде мати один корінь. Тепер ми розв'язуємо квадратне рівняння відносно змінної c. Те ж саме через дискримінант, але де в нас вже був термін, тому я напишу d з волною, так? З хвилею такою. D дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Я не буду писати формулу, бо тут це, це не те ж саме, що тут. Так? B в квадраті, це буде мінус шістнадцять в квадраті, мінус чотири, а у вас одиничка, і це шістдесят чотири. І це буде шістдесят, двісті п'ятдесят шість мінус двісті п'ятдесят шість, це буде нуль. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то корінь рівняння один. Ми розв'язуємо відносно змінної c, тому c дорівнює, яка формула? Мінус b поділити на два а. В нашому випадку мінус b це буде число шістнадцять, поділити на два буде вісім. Тобто, дивіться, що ми знайшли? Ми знайшли таке c, при якому ось цей дискримінант дорівнює нулю, а тому і це рівняння має один корінь. Тобто, які значення це нам підійшли? Ось одне шість і ще одне вісім. При цих значеннях рівняння має один корінь. Тому відповідь ми пишемо вісім і шість. Ну, взагалі, я хотіла сказати, що тема рів... задачі з параметрами дуже така важлива, дуже непроста. На З Н О в, її, в його класичному варіанті завдання з параметрами – це останнє завдання, воно вважається найскладнішим. Ну і це вершина, тобто ті, хто вміють такі розв'язувати, вони а, отримують на З Н О двісті балів. Ну, якщо в них немає інших помилок, зрозуміло. Тобто це дуже такі непрості задачі. Якщо ви претендуєте на високу оцінку З Н О, то треба навчитися розв'язувати. І так, напишіть, будь ласка, такий підзаголовок, сьогоднішню дату.
Вибачте, а можемо ми ще розібрати номер сто тридцять три третє?
Так, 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 зараз розберемо. А, давайте просто напишемо дату. Добре, двадцять третє лютого. Класна робота. Давайте напишемо тему уроку і розберемо номер сто тридцять три ще з Д З. Тема уроку буде, буде та ж сама задача з параметрами. Задачі з параметрами. Параметрами. Так, і давайте з Д З ще сто тридцять три третій. Х помножити на модуль х плюс п'ять іксів мінус чотири дорівнює нулю. Це рівняння з модулем, яке ми розв'язуємо другим методом, тобто методом розкриття модуля. Коли ви розглядаєте два випадки, якщо х більше або дорівнює нуля, тому модуль х замінюється на х, і ви отримаєте рівняння х помножити на х, відразу напишу х квадрат плюс п'ять іксів мінус чотири дорівнює нулю. А, так, ну тут теж через дискримінант. Я відразу вже не буду виписувати коефіцієнти. B в квадраті мінус чотири, а це формулу пишемо. п'ять в квадраті мінус чотири, а це в нас один, а це мінус чотири. Мінус на мінус дає плюс, і буде двадцять п'ять плюс двадцять чотири, так, плюс шістнадцять, вибачте, там просто, ну, такі не дуже гарні числа, так, і буде сорок один. Але число додатнє, корінь з d, це буде просто корінь сорока одного, він навіть частково не вилучається. І знаходимо два кореня. Мінус b, це буде мінус п'ять плюс корінь із сорока одного на два. І другий корінь мінус п'ять мінус корінь з сорока одного на два. А ці рівняння а, ми розв'язуємо за умовою, так? Тобто перший випадок за умовою, що х додатній. Цей корінь цій умові не задовільняє.
Не задовільняє умову х більше або дорівнює нуля. А цей додатній, бо мінус п'ять – це мінус корінь двадцяти п'яти, він менший за корінь сорока одного, тому цей корінь нас задовільняє. Тепер другий випадок b. Якщо х від'ємний, тоді модуль х ми замінюємо на мінус х, і рівняння прийме вигляд мінус х квадрат. Я відразу так вже пишу, щоб час. А, так, ось таке рівняння. Що ми далі робимо? Домножаємо на мінус один і отримаємо рівняння х квадрат мінус п'ять х плюс чотири дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант b квадрат мінус чотири а c. Це буде мінус п'ять в квадраті мінус чотири на один на чотири. Тобто двадцять п'ять мінус шістнадцять, це буде дев'ять. Корінь з d вилучається, це трійка, це вже буде х три, х чотири, мінус b, це буде п'ять плюс три на два, а другий корінь п'ять мінус три на два. І тут буде чотири або один. А тепер дивіться, ці, е, це рівняння ми розв'язуємо ось за цією умовою. На жаль, обидва кореня не задовільняють умову х менше за нуль. Тому, хоча це рівняння має корені, вони нам не підходять обидва. Тому взагалі нам підходить лише один корінь. І тому відповідь тут буде така. Мінус п'ять плюс корінь з сорока одного поділити на два. Так, чи є запитання? Немає, так?
Дякую, немає.
Добре, тоді давайте сьогодні ми познайомимося з новим типом задач на, а, пар-, з параметрами.
М- Можете повернути?
Повернути можу. Ам, в цьому, от, а, дивіться, діти, завжди читайте уважно умову, що вам треба знайти. Ми розв'язували на минулому уроці завдання, в яких вас питали, при яких значеннях параметра рівняння має один корінь, тобто обговорювалась кількість коренів. А є типи задач, у яких вас просять просто розв'язати рівняння і кажуть так, при, для кожного значення параметра. Ось такі завдання більш розповсюджені на ЗНО. А, можна стирати це, так? І так, ми візьмемо номер сто тридцять сім і запишіть, будь ласка, умову.
Так.
Для кожного, для кожного А, ну, тобто значення параметру А, розв'яз-, розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння.
І так, перше, перше рівняння таке: х квадрат плюс два мінус чотири а х плюс три а квадрат мінус два дорівнює нулю. Ну, по-перше, скажіть, будь ласка, яке це рівняння, якщо ми на змінну х дивимося як на невідоме? А а – це параметр, тобто це як, якесь число і це якесь число. Це квадратне рівняння. Воно, е, на відміну від того, що у вас було вдома, не може бути лінійним, бо коефіцієнт при квадраті нулю тут е, не при яких значеннях а не дорівнює. Тому це точно квадратне рівняння. Яким чином ми розв'язуємо квадратні рівняння? Знаходимо дискримінант. Я не хочу виписувати значення коефіцієнтів А, Б і С, але А тут чому дорівнює? Одиничці. Чому я не пишу А дорівнює одиничці? Бо тут теж зміна, щоб ми не переплутали, це різні речі. Так, це наше Б, можете так е, іншим кольором виділити, або там олівцем написати, а це наше С. І далі, як би ми розв'язували квадратне рівняння? За формулою b квадрат мінус чотири а c. І підставляємо наші дані. Це буде два мінус чотири а в квадраті мінус чотири, а тут один, і це, це ось цей вираз. три а квадрат мінус два. Так, кому не зрозуміло, що я зробила?
Я не розумію, як нам а, ну, вияснити той факт, що воно є квадратним або лінійним.
Даш, дивись, змінна в нас х, так? Змінна х.
Так.
Я виділила її червоним кольором. Все, що не червоне, це константи. Константи – це числа, а це параметр. Тобто ми дивимося на все інше, як на числа. Тобто, чому це квадратне рівняння? Це рівняння вигляду число помножити на х квадрат. Це число одиничка, яку можна не писати, так? Плюс якесь число помножити на х, і плюс ще якесь число.
Угу.
Ці числа в нас залежать від змінної а, ми називаємо її параметром. Ось нас і цікавить, при яких а там рівняння буде мати корені чи не буде. Зараз зрозуміло? Можете теж виділити змінну х червоним кольором.
Ну, тепер так.
Все, що не червоне, це константи. І далі, як в звичайному квадратному рівнянні, ми знаходимо дискримінант.
Стало
Що ми отримаємо? чотири, це формула квадрат різниці, мінус подвоєний добуток. два на чотири – вісім, на два – шістнадцять а, плюс чотири в квадраті – це шістнадцять а квадрат, мінус дванадцять а квадрат і плюс вісім а. Тепер зводимо подібні доданки.
І так, це буде шістнадцять мінус дванадцять, чотири а квадрат, мінус шістнадцять плюс вісім, це буде мінус вісім а і плюс чотири. А тепер подивіться, як правило, ви можете розв'язати а, таке рівняння, якщо тут буде формула квадрату. А чи буде тут формула квадрату? Давайте спробуємо виділити цю формулу. Дивіться, це квадрат двох а, це квадрат двійки. Подвоєний добуток буде вісім, так? Тому ми а, наш дискримінант в даному рівнянні з параметром а, змогли а, записати як формулу квадрат різниця. Тому корінь з цього квадрату я зможу вилучити. Це буде модуль два мінус два. Але в задачах з параметрами ми цей модуль писати не будемо, бо там буде чотири різних варіанти, два з яких будуть попарно співпадати. Тому цей модуль в задачах з параметром писати не будемо. Тепер дивіться, діти. А так як ми розв'язуємо квадратне рівняння, і в нас дискримінант ось такий, він завжди які значення приймає? Квадрат приймає значення більше або рівні нуля. Тобто від'ємним він не може бути. Тобто рівняння точно буде мати корені. Але він може дорівнювати нулю, і тоді корінь буде один, а може бути більше за нуль, тому корені буде два. Тому далі ми розглядаємо два випадки. Якщо d дорівнює нулю, коли це буде відбуватися? Коли дискримінант дорівнює нулю? Коли ось цей вираз два а мінус два теж нуль, так? Тобто два а дорівнює два, тобто а дорівнює одиниці. Якщо дискримінант нуль, а дорівнює одиниці, і корінь за якою формулою підраховується? Мінус b поділити на два. От що в нашому випадку буде мінус b? О, ось наше b. Мінус b це буде мінус два плюс чотири а поділити на два а, тобто на двійку. А так як а в нас одиниця, підставляємо мінус два плюс чотири помножити на один, поділити на два. Я так стрілочкою покажу, звідси я цю одиничку взяла. Це буде дві других, тобто корінь буде один. Що я зараз з'ясувала? Що якщо а один, то корінь нашого рівняння дорівнює одиничці. Якщо d не дорівнює нулю, да, тобто d більше за нуль, це всі інші значення, да, тобто, можна так написати, d не дорівнює нулю, тобто а не один, то тоді корені шукаємо за якою формулою? Мінус b поділити, мінус b плюс мінус корінь з d поділити на два. В нашому випадку мінус b це буде мінус два плюс чотири а плюс корінь з d, а корінь з квадрату вилучається і просто буде два мінус два поділити на два. Ну, а у нас один тут, так? Зводимо подібні доданки. Буде шість а мінус чотири на два Виконуємо почленне ділення і отримаємо три а мінус два. І другий корінь. А мінус b, це буде те ж саме, мінус два мінус чотири а. Але тепер ми е, віднімаємо корінь з d. Це буде мінус два а плюс два поділити на два. Так, тут у нас два і мінус два знищуються і отримаємо мінус шість а поділити на два. Це буде мінус... Ой, тут щось я не те написала, там не мінус шість, а плюс два. Вибачте. Тут два на два буде а. Тобто, який висновок ми можемо зробити? Що означає для кожного а розв'язати рівняння? Якщо а один, то корінь х теж один. Якщо а не один, то коренів рівняння два. О, вони ось такі. І тепер головне зробити висновок, тобто записати відповідь. На З Н О за вірно зроблений висновок, якщо ви його не зробили, а все це провели, вам не поставлять там шість балів таке завдання коштує. Це дуже багато. Тому важливо ще вірно записати відповідь. Значить, що ми пишемо? Нам треба розв'язати для кожного А. Тобто всі випадки для А треба розглянути. І в нас їх всього два. Якщо А дорівнює одиниці, то корінь який? То х дорівнює теж одиниці. Ну так співпало. Це не обов'язково одне і те ж саме число. А для всіх інших А, якщо А не дорівнює одиниці, то корінь два. х один буде три а мінус два, а х точка з комою, а х два дорівнює А. Так, давайте подивимось на цей приклад і чекаю ваші запитання. І так, що скажете, діти, які тут були незрозумілі моменти?
Ну, поки що все зрозуміло, мабуть.
Так, добре, тепер давайте візьмемо другий приклад. Завдання те ж саме. Для кожного А розв'язати ось таке рівняння. Х квадрат мінус сім а плюс два помножити на х плюс чотирнадцять а дорівнює нулю. А, теж воно квадратне сто відсотків, тобто не може бути такого, щоб воно було не квадратним. Чому? А, бо а, множник при х квадраті там один, да? Тобто воно обов'язково буде квадратним при всіх значеннях параметрів. Але а, чому дорівнюють наші коефіцієнти? А в нас один, да? От це наше b. B причому з мінусом йде. Ось це наше b. А ось наше c.
Ну і ми, як і в минулому рівнянні, знаходимо дискримінант, тобто треба розв'язати. Так як ми розв'язуємо задачу з параметром, можете теж виділити х – це змінна, а все інше – це параметр. То ми дивимось а, ось на це як на константи. І так, формула дискримінанта така: b квадрат мінус чотири а c. Ось цей мінус при піднесенні до квадрату зникне, тому я його не пишу. І це буде сім а плюс два в квадраті мінус чотири на один на чотирнадцять а. Ну і знов спрощуємо. Підносимо до квадрату. Це буде сорок дев'ять а квадрат плюс сім на два – чотирнадцять та ще на два – двадцять вісім а плюс чотири і мінус п'ятдесят шість а. Можна звести подібні, ось так, і отримаємо сорок дев'ять а квадрат мінус двадцять вісім а плюс чотири. Завжди спробуйте виділити формулу квадрату. Чи можна тут це зробити? Скажіть, будь ласка. Чи буде це формула квадрат суми чи різниці?
Так.
Так. Це те ж саме, що тут, тільки зі знаком мінус буде. Тобто це буде сім а мінус два в квадраті. Перевірте, подвоєний добуток буде двадцять вісім а? Буде. Ну і квадрати теж відповідають. Тобто знов у нас такий, такий випадок, як і в минулий раз. Від'ємним дискримінант не може бути, може бути або рівним нулю, або додатнім. Ну і тому ми розглядаємо ці два випадки. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то що виконується? Коли він дорівнює нулю? Коли ось цей вираз без квадрату, можна вже відразу написати, дорівнює нулю. Переносимо двійку туди і знаходимо, чому ж дорівнює а. сім а дорівнює двійці, тому а дорівнює дві сьомих. Ну і тому корінь ми знаходимо, якщо дискримінант дорівнює нулю, за формулою мінус b поділити на два. В нашому випадку це буде мінус b, тобто цей мінус ігноруємо. сім а плюс два поділити на два, і а то нам конкретне дано, тобто підставляємо. сім помножити на дві сьомих плюс двійка поділити на два. Сімки скорочуються, чотири поділити на два буде а, два. Тобто, якщо а ось таке, то корінь в нас такий. Тепер другий випадок, якщо d більше за нуль, це коли буде для всіх інших а? Тобто це коли а не дорівнює дві сьомих. Так, для всіх інших дискримінант або дорівнює нулю ось при цих а, при інших він більше за нуль. Тому кореня два буде. Формула в нас та ж сама. Що в нашому випадку буде мінус b? Якщо b з мінусом, то мінус b це буде просто вираз сім а плюс два.
Плюс корінь з d, це буде що? Корінь з d, корінь і квадрат друг друга знищать, ми отримаємо сім а мінус два. Ну і в знаменнику буде двійка. Ми отримаємо чотирнадцять а на два, це буде сім а. Другий корінь мінус b, тобто це сім а плюс два, мінус корінь з d. Якщо я віднімаю різницю, я обидва знаки пишу протилежні. Тобто я пишу мінус сім а мінус два поділити на два. Тут знищуються сімки. Так, я нічого, тут плюс два, вибачте, я обидва знаки зміню. Буде чотири других, тобто це буде двійка. Тобто, якщо а не дорівнює дві сьомих, то урівняння два кореня, і вони ось такі. Ну і тепер висновок, тобто відповідь. Відповідь. Якщо а дорівнює дві сьомих, то х дорівнює двійці. А для всіх інших а, якщо а не дорівнює дві сьомих, то х один дорівнює сім а, а х два дорівнює двійці. І так, ми з вами сьогодні вчилися розв'язувати а, квадратні рівняння з параметром при всіх значеннях змінної, яка входить, яка є параметром. Так, а тепер дивіться, що ви візьмете на дім. На завтра ви візьмете, можна це стирати?
Так.
Встигли все, так? Всі. Домашнє завдання буде таке. Я зараз надішлю ці сходинки, сходинки, другий варіант. Ви берете номер сто тридцять шість, ну, нехай буде перше, і номер сто тридцять сім, перше і друге. Це задачі з параметром. А, і так, я зараз фотографую і хотіла ще раз повторити об'яву. Так, стираю це, можна?
Так.